Трошки без вас пособирали. Ну як, дуже такого чогось цікавого не було, що там зажали шатуни, е, корінні, і оце сьогодні накинули головку. Почіпляли всю облуду, усі снасті, все, ось воно зараз у нас так виглядає, клапана відрегулювали. Сьогодні підкинули піддон, отут все понакидали. Паливний насос, ось дивіться, запчасті, які що наші були, які вже свою роботу виконали. І ось кулачок, дивіться, який задовбаний. Просто хана. вісім триста получилася у нас робота, плюс ще доставка туди-сюди, ото дев'ять тисяч получиться весь ремонт. Це звичайний поливний насос. І... Що, народ, побачили, да? Нарешті димові! Готово. Раніше, да, ніколи він так не робив, да. Наче не наш tractor, чесне слово. Всім привіт, народ. Тут трошки без вас пособирали. Ну як, дуже такого чогось цікавого не було, що там зажали шатуни, корінні, і оце сьогодні накинули головку. По цьому у нас все зібрано. Замінимо раз патрубок, патрубочок замінимо, і то, що на нижньому, там теж вони капсько, в капському стані ті, що ну як, воно, блін, вже вони потріскалися, вони дубові, поставимо силіконові, може будуть кращі. І таке, тут, в принципі, підкинемо колесо, вже таке будемо щось до кучі собирати. На вулиці передок той залишилося зняти рульову колонку і будемо вже щось думати, як там нам ліпити плиту, не сфантазувати. Підкинули, подивитися порося, як буде, потім з якогось на якомусь YouTube каналі заказав. УАЗовський також поставимо від роздатки до порося карданчик.
І поки що це зараз у нас така тут картина. Дуже такого поки що ще чогось вам розказати цікавого нема. Як, назад все збираємо, комплектуємо, тут, в принципі, ну, сильно цікаво нема. Вже ось як почнемо завтра фантазувати, як нам там плиту туди вниз ліпити, вже тоді може буде цікавіше. Зараз, в принципі, те, що ми збираємо, тут це, якщо ви, у вас є трактор, це прості речі. Зараз хочемо зробити, ось там, бачили в інтернеті, хлопці роблять педаль щеплення, отут ставлять підшипнички, такий корпус ось де вирізали із труби, вкинули туди два підшипника і ось приварили педаль. Ну, будемо ще її прицілюватися, дивитися, можливо, там прийдеться з нею щось фантазувати. Воно сюди чітко стає про все, про тормозо, ніде нічого нікому не мішає. Подивимося, кажуть, в інтернеті приємніше працювати з таким щепленням. Ну, подивимося. Звичайно, привіт, товариство, нове включення. Продовжуємо трудитися, так як дуже, ну, чогось цікавого вам показати немає. Е, наш процес збирання двигуна не показую, поки не почіпляли всю облуду, усі снасті, все, ось воно зараз у нас так виглядає, клапана відрегулювали. Сьогодні підкинули піддон. Отут все понакидали, зараз залишиться домить кришку на клапана, поставить сапун. І так, да, тут паливний насос все старий. Е, наш паливний насос ми відправили Харківська область, ес ем те, не пам'ятаю, чи Млинів, ну щось, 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 щось таке. Чоловіка звати Олег, і хлопці з нашого села відправляли. І ми туди відправили, хлопці подзвонили, все зробили, перенастроїли, тому що там було і подача на всі, коротше, там щось зовсім він, вони, вони, і перше питання було, як він у вас робив цей трактор. Ми кажемо, що ніяк, бо він ми його не могли нормально налаштувати, він каже, там якось і подача на поршня, і в общем, там, коротше, все було щось не туди. І зробили. вісім триста вийшла у нас робота, плюс ще доставка туди-сюди, ото дев'ять тисяч вийде весь ремонт. Це звичайний паливний насос, і Д двісті сорок ми не настру... не, нічого не робили під Д двісті сорок п'ять. І з татком порадилися, і будемо ставляти поки що його без турбіни. Хай до осені він поробить без турбіни, він нам, вона поки що не нужна. Для цього трактора робота буде кун, сівалка, прес, а так як, може там подрібнювач коли-неколи. А так як замітили стару турбіну, ну може воно текеровська, не знаю. На холостих там з турбін, з цим, із пресом або із подрібнювачем поробиш, що без нагрузки, ну, холостих, на холостих оборотах. І турбіна масло кинула, і потім починаються у нас проблеми. Так само було колись в тому році, мабуть, із Тестюхиним трактором. Після того він поставив собі чешку турбіну, теж він попрацював той трактор декілька днів із подрібнювачем, ми там гілля треба було поперебувати, і теж турбіна почала кидати масло. Вирішили поки що не фантазувати, знайшов старий, ще рідний з цього трактора фільтр повітряний, також поставимо колектор, може якось передумаємо ту трубу, переробити ні, то може зваримо нову трубу на нього. І будемо комплектувати його під Д двісті сорок, щоб не хочеться зразу з нього так знущатися, а там час покаже, що ми будемо з ним робити.
А, до, е, також знайшли плиту на передній міст, десь там під Полтавою чоловік е, через, через O L X знайшли. Товщина трошки більше двох сантиметрів, ну, то не страшна, нам такої нужно. І розміри нам нужні п'ятдесят на тридцять, а там в нього сорок на сімдесят, ну нічого, ті шинки нам ще пригодяться. Тому е, зараз я приніс трохи дров, ну хай будуть. Е, далі, що я дособируємо, і з вами вже приступимо тоді до роботи з установкою мосту, тому що ну, тут, як так взяти, ну, цікаво, за вся, вся звичайна робота, всі ви її робили. Цікавіше, я думаю, буде подивитися, як будемо придумувати, ставити міст. Тому вже зустрінемося з вами, як будемо ставити моста. Привіт, братва, нове включення. Так, заїхали на по... пошту, забрали паливний насос, ось дивіться, запчасті, ті, що наші були, які вже свою роботу виконали. Хлопці повернули назад, і ось кулачок, дивіться, який задовбаний. Просто хано. Ось так воно все виглядає. Все ковпачочками позаткривано скрізь, щоб ніде ніяка гадость не попала, ніде нічого. Зараз, ого, також забрали оце один кардон озовський. Замовили в інтернеті ще, ну як замовили, на YouTube канал, мабуть, не по чи Сергій Лозо називається, там, ну, щось таке на зразок барахолки можна знайти, яка загодно железо, чи, ну, якщо ти відео вспів його вихватить. Побачив там кардан озовський, і, ну, чоловік каже, ну, типу, нормально, там відео, відео видно, що він там витягується, все нормально, шліци цілі, не, зовсім не задовбані, так само хрестовини. Ну, скільки, тисячу гривень він нам вийшов, прийшов і справді кардан прийшов капітальний, все. Він, видно, що він новий, просто десь лежав, що краска подпадала, ну, зіржавів. Шліци чіткі, хрестовинки теж все капітально, ні люфтів, нічого, коротше, по тому кардану нормально. Тільки одне, що він трошки довший, ніж ми думали, бо в інтернеті там різні є їх розміри. Нам нужно від підвісного до роздатки шістдесят два і трошки сантиметрів, він сімдесят три. Ну, прийдеться трохи прийшли до, до токаря, щоб нам трохи його укоротити і укоротити його більш-менш рівномірно, щоб у нас він там не, не гуляв. І сьогодні попробуємо підкинути паливний насос і замоторити tractor. Подивіться, що воно робить на місці. Цікаво, що воно, що воно там як працює. Там мастило залите, мастило завиливали ось таке. Ось таке масло називається. Ровас. Десь труби дим пішов.
Добре.
Включено.
Камера, мотор. Так, а ну.
Оце знайшов крутити.
Намоторили. Ух.
А то я що, камера там,
На столі тяжко лежить. Він ще так ніколи не робив. І не ж не курив. Робить класно. Так він раніше не робив за своє життя цей tractor ніколи. Він як робив раніше і на холостих димів, а що?
Ярик, ми ж без води.
А що, глушить, побачили, що робить. Газни пару раз та і все. Ну що, народ, побачили, да? Нарешті димові, готово. Раніше, да, ніколи він так не робив. Да. Наче не наш tractor, чесне слово. Я думаю, тут хлопці як налаштували то цю паливну апаратуру, то воно видно, що воно туди. Вони кажуть, що у вас вона була налаштована зовсім неправильно. Ну ті там всі угли, оті всі нюанси були зовсім не туди. Він може не теліпається, раніше він так його.
А що пару?
Ну це на цьому відео і закінчиться.
Без Оце на цьому.
Да. Так що вже в наступному будемо чіплятися до моста.
Ще й вода у нас є. Вентилятор так виглядає.